На моє рішення стати саме снайпером-спецпризначенцем дуже вплинула смерть мого батька. Його застрелив російський снайпер на Куп'янському напрямку. Після цього я прийняла рішення, що я хочу особисто зробити так, щоб російських снайперів на нашій території більше не було. Мій позивний «Язва», я командир взводу снайперів спеціального призначення. Зараз ми знаходимося на Покровському напрямку. Найперше, ця професія дозволяє знищувати максимальну кількість ворога, особливо того ворога, який найбільше нам докучає і дошкуляє. Ну і плюс мені це подобається. двадцять четвертого лютого я доєдналася до лав Збройних сил, але так як в мене тоді не було бойового досвіду, він був такий досить відносний, я непогано вміла стріляти, і це було і все. Мені треба було набути деякого досвіду, який я здобула в Київській області. І потім, після травмування, операції і госпіталю, довго відновлювалася. Потім через деякий час я вирішила стати саме снайпером. Стати снайпером і бути командиром взводу снайперів спеціального призначення було досить важко для мене. Я пройшла довгий шлях, починаючи від абсолютного несприйняття і розмов про те, дівчинко, для чого воно тобі потрібно, до того стану, коли я керую людьми, вони мені довіряють і ми добре виконуємо поставлені задачі. Це було дуже нелегко довести, що я можу це зробити і що я гідна цього. Бойові завдання – це робота. За це е, можна відчувати не гордість, мені здається, а радість від добре виконаної роботи. Як і в будь-якій сфері, як і будь-яка людина, я хочу бути професіоналом своєї справи, тому я відчуваю задоволення тоді, коли в мене щось виходить. Я на всі свої бойові виходи просилася сама. В нас існує стереотип про те, що жінка не здатна справитися з деякими речами. Своїм прикладом я доводжу, що кожна людина може і буде якісно робити те, що вона справді хоче якісно робити.
Я була задоволена, коли я отримала дозвіл від командира. Я була рада, що я зі своїми побратимами можу піти і виконати завдання. Мій перший бойовий вихід був на початку двадцять другого року, навесні. Це була Київська область. Скажу чесно, мені було дуже страшно. Перший раз був страшний, несподіваний, я багато чого не розуміла. У мене була військова освіта, але фактичного виконання завдань такої складності до того ніколи не було. На щастя, в мене були досвідчені хороші командири, які дуже багато і дуже чітко пояснили на самому початку. Постановка задачі була, як то кажуть, зрозуміла настільки, що будь-який дурень зрозуміє, тому, можливо, це була одна із запорук, чому у нас все вийшло. Ми повернулися тоді без втрат, чудово відпрацювали, але тоді ситуація була трошки інша. Дронів було небагато, їх були буквально одиниці, все було чітко підготовлено, ми відпрацювали і через три дні повернулися назад. Роблячи постріл, я відчуваю віддачу в плече і більше нічого, тому що це тільки робота. Кожен виконує свою роботу і нічого е, такого в цьому не може бути відчуття якесь саме від пострілу, бо відчуттів на бойових навколо і так дуже багато, в тому числі адреналін від самого виконання завдання, в тому числі це якісь почуття, коли ти знаєш, що твої побратими, вони десь недалеко біля тебе, і ти відчуваєш себе більш захищеним, аніж можеш в якихось інших ситуаціях, тільки через те, що ситуація дозволяє виконувати завдання чітко. А загалом це робота. Це робота, яка подобається, і все. Частенько буває страшно, але це не те, про що ти маєш думати в цей момент. Виконання задачі і повернення всіх назад додому цілими і живими – це найважливіше. Якщо занадто відволікатися на страх, занадто думати, а що може статися, можна переборщити і злякатися всього. Таке буває, іноді в людей є така реакція, як заціпеніння. Такого не можна допускати спецпризначенцю, бо якщо він не буде приймати рішення, він дуже швидко загине. Полотно війни, воно будується не на цьому. Геройства його дуже мало, воно дуже виняткове. Найчастіше просто ланцюжок твоїх дій, професійно виконаних, в результаті приводить в тому числі до врятування якоїсь позиції. Це може бути не настільки явно і не настільки чітко видно одразу. Але з часом ти розумієш, що саме завдяки твоїм діям і діям твоєї команди в цей момент потім піхота, наприклад, змогла безпечно вийти, або ворог не зайшов до піхоти.
Зважаючи на нашу спеціальність, іноді піхота, яку ми прикриваємо, навіть не здогадується, що ми її прикриваємо. Бо наша задача якраз в тому, щоб не допустити ворога настільки близько до нашої піхоти. У багатьох ситуаціях, там, де, здавалося, можна поставити рекорд і можна зробити чудовий постріл, але при цьому показати свою позицію і підставити своїх людей, я приймаю рішення цього не робити. Принаймні тоді, коли в мене була така ситуація, я прийняла рішення не зробити постріл, але зберегти можливість підпустити ворога ближче, точно знати, що ворог стане двісті. Мені здається, що я не пишаюся тим, скільки ворога я знищила. Це не те, чим треба пишатися, це необхідність. Якби я могла, я б, напевно, не робила цього. Просто ворог прийшов до нас, прийшов на нашу землю, і виконання моєї роботи – це необхідність. Ті, хто говорить, що снайпінг вмирає, просто не вміють стріляти. Вони шукають собі якісь відмовки. Можливо, це занадто гостро було сказано, але, звичайно, дрони знищують частіше більше навіть ворожої сили. Але є об'єктивні особливості, коли дрони не працюють, тоді, коли можуть досі працювати люди. І так само, як і колись казали, що артилерія вмирає, так само тепер снайпінг вмирає. Скоро придумають якісь круті реби і будуть казати, що дрони вмирають. Це завжди таке було. Тренуватися і одночасно виконувати бойові завдання – це важко, бо треба вибирати, що має більший пріоритет на даному напрямку або в даний момент. Чим менше ти тренуєшся, тим гірше тобі буде на бойових. Чим більше ти працюєш над собою до виходу, тим більш впевненіший ти будеш. Моя найбільша проблема не тільки в цій бригаді і, напевно, моя найбільша проблема взагалі в армії – це несприйняття і гендерна нерівність. Досить важко з цим боротися. Єдина моя дуже дієва для цього зброя – це мій професіоналізм. Легко потім зробити так, щоб мене слухали, якщо я показую, що я справді вмію працювати. Приходячи просто так на якусь взаємодію, десь там, де ми бачимося з іншими підрозділами на нарадах, або просто перед проведенням якихось брифінгів, багато хто не готовий сприймати мене як спеціаліста, просто через те, що я жінка. Це не всі, на щастя. Я розумію, чому це так.
Єдине, що я можу протиставити цьому, це моя робота, моя результативність і моя команда. Бо мої підлеглі мене слухають, і я вважаю, що це найкращий результат. У моєму підпорядкуванні є дуже круті і дуже класні снайпери. В тому числі люди, які зробили настільки нереальні речі. Вони зараз здаються мені нереальними, але я бачила, як він це робив. Я була з ними в той момент. Тому я думаю, що найкращий наш показник, що ми все робимо правильно, це те, що ми всі живі і ми виконуємо бойові завдання. Якщо ти не вмієш швидко приймати рішення, частіше всього ворог прийме його за тебе.